Якщо людина лише тварина, теорія Дарвіна стала популярною після того, як у 59-му році вийшло перше видання книги Дарвіна «Походження видів», що дало ілюзорну можливість звільнитись від Бога. Після того, як відомий професор-геолог прочитав «Походження видів» в 61-му році, він написав: якщо люди приймуть теорію еволюції, то людство опуститься до рівня тварини і досягне такої деградації, яка ще не була в його історії. Якщо людина то тварина, то її можна і вбивати. Це філософія еволюції. Бо деякі люди ближчі до мавп, ніж інші. Тому ми маємо дві світові війни. Усі масові вбивства та геноциди, голодомори мали ідеологію, при якій до людей відносилися як до тварин. Пігмеї Конго – це мавпоподібні істоти. Так, у 1907 році відомі журнали доводили, що пігмеї Конго – це мавпоподібні істоти. Дарвін вважав, що австралійські туземці – це втрачений ланцюг еволюції. Тому мисливці їхали у Австралію і вбивали їх для музеїв, вбивали як тварин, здирали шкіру, а черепи виварювали. Вони були найбільш популярними музейними експонатами. Жахлива історія Ота Бенга тому приклад. Так один дослідник Африки привіз з собою із бельгійського Конго пігмея Ота Бенга, сім'я якого залишилася в Африці. Спочатку його у ланцюгах в клітці привезли до США на всесвітню виставку. Потім американські еволюціоністи передали його у зоопарк, де він жив в одній клітці з мавпами, щоб продемонструвати перехідну форму. Директор зоопарку пишався, що в його зоопарку є такий рідкий екземпляр. Він не бачив різниці між дикими тваринами і маленькою людиною. Відвідувачі зоопарку вважали Ота Бенга близьким родичем орангутанга. Ота Бенга не витримав приниження і покінчив життя самогубством. Це приклад шокуючої пропаганди, що людина є тварина.